Вітаю, в ефірі новини. Як проходило голосування на Україні та на Закарпатті? Дивіться далі у випуску. На 18 годину явка виборців на Закарпатті становила 45,5%. Це майже 450 тисяч виборців. Найвища явка на Великоберезнянщині – майже 59% та в Ужгороді – майже 58%. Загалом по Україні найактивніше голосували на Волині, найнижча явка на Донеччині. За даними національного екзитполу, на президентських виборах Петро Порошенко отримав 55,9 голосів українців. Юлія Тимошенко набрала лише 12,9%. Олег Ляшко фінішував третім з результатом 8%. Анатолій Гриценко набрав 6,3%, Сергій Тигіпко – 4,7%. Вибори президента України завершились. Всі дільниці закрились для перерахунку голосів. Закарпатська область, на території якої 6 територіальних виборчих округів, за 12 годин голосування грубих порушень не зафіксувала. Як загалом пройшли вибори на Закарпатті, дивіться далі.
Шість виборчих округів Закарпатської області сьогодні працювали в штатному режимі. 69-й охоплює Ужгород, Ужгородський район та місто Чоп. Тут люди голосували досить активно і почали приходити ще о 7-й годині. Зробити свій вибір прийшли навіть ті, хто ніколи не голосував. Кажуть, зараз країна у біді, тому кожен голос важливий.
Перший раз їм тепер прийшов голосувати.
Зранку на ужгородських дільницях все спокійно. Свідомі краяни залишили вдома всі справи і прийшли проголосувати.
В Україні живу, значить, я мушу за Україну, за наших, за всіх людей. Во всьому мірі треба і голосувати. Кожен раз приходжу, голосую і хочу, щоб було все добре, щоб люди радувалися.
Жив, я жив у селі. Та прийшов із села та за Україну.
Мукачево та Мукачівський район, які входять до 70-го територіального виборчого округу, загалом голосували активно. Зокрема, виборча дільниця, розташована у Мукачівському будинку школярів, розпочала роботу вчасно. Перший виборець на дільниці проголосував о 8:01.
Про списки виборців це у нас 1507 виборців, із них 15 НСП.
71-й округ, до нього входять Березнянський, Воловецький, Міжгірський, Перечинський та Свалявський райони. 181 дільниця округу відкрилися вчасно. Центральна Свалявська дільниця, розташована у Свалявському технічному коледжі Національного університету харчових технологій, почала працювати також без перешкод.
На цій дільниці голосує 1724 виборці. Бюлетнів нам було видано 1744. Голосування на дому за місцем проживання є 14.
У виборчому окрузі номер 72, який охоплює Хуст, Хустський район, Іршаву, Іршавський район, волевиявлення розпочалося без запізнення. Щодо активності в цілому, то явка виборців в хустських та іршавських селах була невисока, адже переважна більшість виборців – заробітчани. Проте за день голосування грубих порушень наші журналісти не виявили. Робота дільниць розпочалась без затримок та проблем, каже голова ОВК.
Всі дільниці продзвонили нам про відкриття і початок роботи.
Все йде нормально, там якісь, можливо, неув'язочки невеличкі, це зразу виїжджає група реагування, ми до всього готові. Так що думаю, що все буде добре.
У виборчому окрузі номер 73, до якого входять Тячівський та Рахівський райони, 195 тисяч 325 виборців. Загалом в 73-му окрузі вибори розпочалися без порушень. Тут за всім стежили представники ОБСЄ, двоє спостерігачів із Америки та один зі Словаччини.
На 116 дільниць. У Тячівському районі є голосуючих 126 тисяч 628 голосують на дільницях, 629 на дому. Рахівський район 68 тисяч 697, 909 людей на дому голосують, а 68 тисяч 697 голосують на дільницях. Всі дільниці відкрилися, працюємо нормально, все без яких, нема ніяких якихось таких прикрих повідомлень, все нормально, слава Богу, йде.
Берегівський та Виноградівський райони входять до 74-го виборчого округу. Порушень на жодній дільниці Берегівського району не зафіксували. Ближче до обіду з'явились чутки про підкуп виборців. Однак ні наша знімальна група, ні голова комісії, ні спостерігачі подібних порушень не зафіксували.
Ми не знаємо про це. Можете обійти всю дільницю. Я перший раз це чую, так що я не знаю.
Тобто ви не можете підтвердити?
Ні, я не можу підтвердити.
О 20:00 всі дільничні виборчі комісії повинні були закритися для підрахунку бюлетенів. На територіальному виборчому округу номер 70 день голосування пройшов без провокацій. Всі дільничні комісії відзвітували до окружної виборчої комісії про початок підрахунку голосів.
Добрий вечір, це вас із ОВК турбують. Будь ласка, скажіть мені кількість виборців у списку виборців і кінцеві результати голосування. 724 у списку, 616. Гарно дякую.
Уже о 20:15 до окружної виборчої комісії надходять перші результати волевиявлення громадян на території 70-го виборчого округу з центром в Мукачеві.
На 20-ту годину всі дільничні комісії закрили свою роботу. І на даний час члени окружної виборчої комісії приймають результати, кількість проголосувавших на дільницях. І отримання вже підсумкових протоколів з дільничних виборчих комісій ми в найближчий час чекаємо у окружній виборчій комісії.
Про більш детальні та точні підрахунки дізнаєтесь наступного випуску новин. На виборчих дільницях 72-го територіального виборчого округу волевиявлення проходило спокійно. Як протягом дня голосували жителі Хустщини та Іршавщини, дивіться в наступному сюжеті.
Після обіду у 72-му виборчому окрузі явка виборців склала 36%. Зі 171 тисячі виборців проголосувала 61. У Хуській Липчі зовсім поруч розміщені дві звичайні виборчі дільниці. Одна в приміщенні сільради, а інша в сільському будинку культури. Відкрили місця для голосування згідно з графіком.
Відкрили ми дільницю о 8 годині, і вже чоловік 4-5 у нас вже було під дверима. На 10 годину 81, на 11 114, на 12 150 і на сьогоднішній час 180-185 виборців проголосували.
У 647-й дільниці по списку 1736 виборців, із них 27 голосують вдома.
На даний момент порушень не було, всі знаходять себе в списках. Було таке, що люди, до яких ми маємо йти, вони в витягу нас мають голосувати за місцем перебування вдома, вони приходили на дільницю самі. Тобто була в нас сьогодні жіночка, якій 90 років. Вона прийшла сама.
Щодо активності в цілому, то явка виборців у Липчі невисока. По селах цього округу ситуація схожа, адже переважна більшість виборців – заробітчани.
Виборчий процес проходить без порушень, все як закон пише, дотримуються всі і члени дільничних комісій, і голова, секретар, заступник, все дуже відповідально, без ніяких порушень, порушень не зафіксовано.
Найактивнішими липчани таки були в обідню пору, після недільних богослужінь. На Іршавщині ситуація майже однакова. В селі Дишковиця більше 5 сотень виборців. Проте тут значний відсоток тих, хто виїхав за кордон на заробітки і на дільницях не голосував.
Засідання комісії відбулося в 7:15. Дільниця відкрилася о 8:00. Порівняно з минулими роками сьогодні явка краща. Все ж таки люди розуміють, що треба вибрати президента. І дуже важливо, щоб в першому турі його вибрати. І явка в нас покращилася. Ну, до обіду більшість люди з церкви більше йдуть голосувати. Ну і після обіду, так як неділя, то.
У нас усього в селі 528 виборців. Проголосувало на даний час, ну, 40% проголосувало. Ну так, атмосфера у нас дуже така чудова, люди йдуть, але у нас багато людей на заробітки літом та усі за границю, а так вони б були, багато прийшло сюди голосувати.
Порушень у цілому на Іршавщині не було, скарг також не надходило.
У Виноградівському районі голосування проходило без порушень. Ближче до закриття виборчих дільниць виборці приходили менш жваво, але з патріотичним настроєм. Активність під час голосування проявили жителі Виноградівського села Онок. Цей населений пункт відноситься до 74-го територіального виборчого округу з центром Берегові. До голосування підійшли патріотично. Всі дільниці тут витримані в жовто-блакитних патріотичних кольорах. Кожну кабінку прикрасили квітами. На цю годину це поки вся інформація. Не пропустіть випуск новин о 23:00.